Вівторок, двадцять п'яте лютого, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Хмельницькводоканал модернізує систему водовідведення в рамках міжнародного проєкту «Felicity два». двадцять четвертого лютого п'ять водоканалів України, зокрема і наш, підписали меморандум про це. Реалізують проєкт за фінансової підтримки Європейського інвестиційного банку. В результаті міжнародної кліматичної ініціативи очікується покращення стану річки Південний Буг, а також підвищення якості послуг для споживачів. Крім цього, співробітники Хмельницькводоканалу стануть учасниками навчання управлінню міжнародними проєктами. На Хмельниччині через ускладнення грипу померли двоє людей з Хмельницької тергромади та з Солобковецької. Вони не були щеплені проти недуги. Про це повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Також додали, епідпоріг перевищив майже тридцять вісім відсотків. Лише за минулий тиждень до лікувально-профілактичних закладів краю звернулися понад десять тисяч осіб, більше половини – діти. До медзакладів госпіталізували майже чотириста людей із симптомами грипу та ГРВІ. Новий проєкт презентували громадські організації «Гендерна рада» та «Рівність в дії» у Хмельницькому. Його мета – обмін досвідом і знаннями у сфері захисту прав жінок, миру та гуманітарних питань. Це єдиний грантовий проєкт від України, який реалізується за підтримки Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги ООН. Втілити його планують впродовж чотирьох місяців.
В цьому проєкті ми будемо організовувати такі зустрічі з жінками, досвідченими жінками-депутатками і жінками-бізнесменами, які готові поділитися своїм досвідом, своїми напрацюваннями. Проєкт невеликий, він чотири місяці, але все ж таки я маю надію, що він буде ефективний і цікавий для жінок і дівчат, які планують займатися політичною діяльністю чи розвитком своєї економічної спроможності.
Маю на меті ще два проекти, яких в Хмельницькому нема, хочеться їх реалізувати, бо країна має розвиватися, і якщо розвивається бізнес, маленький, великий, середній, тоді вона буде рости, тоді можна волонтерити, допомагати, воювати, виживати і розквітати. Хто не боїться, може навчатися, бо флористика ніби дуже гарна справа, але важка.
Хмельницька обласна дитяча лікарня започатковує постійну співпрацю з провідними дитячими урологами України. двадцять першого — двадцять другого лютого в медзакладі відбулися перші хірургічні втручання за участі столичних лікарів. Оперували дітей зі складними вродженими вадами розвитку зовнішніх статевих органів. Маленькі пацієнти з Харківської та Чернівецької областей. Обидві операції пройшли успішно, повідомили у прес-службі обласної ради. шістсот маскувальних полотен для бійців за майже три роки виготовили працівники Хмельницької обласної бібліотеки для молоді. Плетуть сітки у приміщенні книгозбірні з весни дві тисячі двадцять другого року. З того часу закривають запити від військових частин з усієї України. Основу та необхідну тканину купують завдяки донатам від небайдужих містян. Запитів від захисників, говорять бібліотекарі, не меншає. Тож охочі підтримати волонтерів можуть завітати до книгозбірні за адресою вулиця Соборна, тридцять три.
У нас весь час є потік замовлень. Маємо якусь вільну хвилинку, то біжимо сюди. Якось мені одна волонтерка, яка їздить туди, на фронт, і вона каже, що я там почула від хлопців, що ми вдячні людям, які нас не залишають.
Ми плетемо сітки по замовленню наших військових. За цей рік уже близько двохсот п'ятдесяти сіток ми сплели і віддали безпосередньо хлопцям, які захищають нас. За ці роки наші навички значно покращились, і ми все робимо дуже оперативно. Буває таке, що ми за два дні можемо зробити сітку три на чотири чи чотири на шість таких розмірів. Досить часто до нас звертаються з різних військових частин з усієї України, і ми можемо навіть не знати номеру, тому що наші контакти подорожують і передаються з рук в руки. Хлопці дуже вдячні нам, тому що сітка – це така необхідна річ. Дякуючи сіткам, вони зберігають не лише своє життя, але і техніку. Я запрошую всіх і хочу підтримати тих, хто плете сітки, щоб ми не зупинялися, тому що поки в нас немає перемоги, наша робота буде потрібна.
У Хмельницькому для дітей вимушених переселенців влаштовують безкоштовні активності. Громадська організація В П О України запрошує усіх охочих віком від трьох до сімнадцяти років долучитися до занять хореографією, а також до мистецьких заходів та екскурсій.
Всіх діток зі всіх областей ми запрошуємо до нас на хаб. Е, У нас по суботах проходять е, заняття з декоративно-ужиткового мистецтва, тобто дітки там красять, м, ліплять, малюють. Е, Вівторок, четвер та субота проходять хореографічні заняття. На хореографічних заняттях е, це більше не стільки постановка танців, скільки йде фізичний розвиток і психологічний розвиток дітей, тобто постава, плоскостопість і так далі. І, і діти знаходять собі друзів.
Окрім цього, ми організовуємо для дітей дуже багато екскурсій, походів в музеї, цирки, театри. Ми попис- підписали договори з майже всіма закладами міста. Театри, цирки, все, що приїздить до нас в місто, ми намагаємось якомога більше залучати дітей, брати з собою. Це дітки від наймолодшого, там три рочки і п'ятнадцять, сімнадцять. Ми ходимо на ковзанки, тобто дуже багато організовуємо різних заходів. Е, Всі заходи у нас є, які в хабі проходять патріотичними, залучаємо дітей і налаштовуємо на позитив.
Виставку «Предметно про час і колір. сто двадцять п'ять років у натюрмортах колекції «Хохм» презентували у Хмельницькому. Вперше з початку повномасштабної війни відвідувачам показали твори з фондів музею. В експозиції представлені п'ятдесят п'ять живописних робіт у жанрі натюрморту. Від найстарішого полотна проскурівчанина Георгія Верейського до сучасного художниці із Запоріжжя Наталії Коробової.
п'ятдесят п'ять робіт із нашої фондової збірки, а загалом вона налічує більше семи тисяч творів, які ми ретельно збираємо вже впродовж сорока років. Наукові працівники продовжували всі ці роки роботу із нашою колекцією, але ось такого контакту близького е, не було.
Наша ідея була в тому, аби показати максимальний діапазон того, що ну, так стандартно, стереотипно люди вважають натюрмортом. Здавалось би, дуже простий жанр асоціативно, а направду він дуже глибоко філософський. Він і коли е, набував своїх усталених форм в сімнадцятому столітті в Нідерландах, він вже був філософським, тому що за кожним зображенням була філософія життя. Чим далі ми будемо просуватися в часі, тим більше ми будемо бачити, наскільки вільно себе художники почувають в цьому жанрі, особливо ті, хто працював вже починаючи з вісімдесятих, дев'яностих і ближче до нас.
У мене враження не тільки від музею, від цього городу. Ми біженці з Харкова. В музей стараємося прийти на кожну виставку. Ми були, хлопець, у якого був позивной Далі. Респект.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!